Друзі, всім привіт! Сьогодні хочемо показати вам ось такий гілкоріз від компанії STIHL. Моделька це A S A двадцять. Це акумуляторний гілкоріз. Має штілівський ось такий акумулятор. Вольтаж його складає десять і вісім вольт. Компактний, маленький і зручний. Вставляється ось в цей отвір. Дуже просто. Ну, з цим справиться абсолютно кожен. Так само, щоб дістати, дві кнопочки натискаємо і витягуємо. Зручний в руці, легко тримати та ним, відповідно, працювати. Тут в нас є ось такий чохол на, на леза, тому що з такою, з такими інструментами потрібно бути обережним і бажано сюди не пхати свої руки або інші зони свого тіла. А, так, щоб нам його увімкнути, нам потрібно натиснути ось цей, ось цю кнопку, це фактично увімкнення та вимкнення. Затискаємо, чуємо ось такий звук і з'являється в нас, е, заграється ось цей екранчик. На екранчику в нас є, до речі, забув сказати, що рукоятка сама ось ця, оце що тем, темного кольору, такого чорного, сірого, вона прорезинена. Тобто не пластик, нічого, ну, зручно та надійно сидить в руці. По цьому екранчику ми можемо бачити, що зверху у нас показує рівень заряду нашого акумулятора, трішечки нижче положення лез, хоча, чесно кажучи, навіщо вони тут, я не, не знаю. Можливо, хтось знає, напишіть в коментарях, бо видно ж, в якому положенні зараз стоять леза. І сам, можна сказати, пробіг вашого інструменту, тобто кількість спрацювань чи натиск, ну, кількість, спрацю... кількість разів спрацювання е, самих лез. Е, користуватися ним дуже просто. Натиснули, він спрацьовує е, повністю на під дією вашого е, пальця. Тобто, якщо ми зажали, він так і стоїть. Е, якщо ми відпустили, він відійшов. Тобто, працює він, в принципі, повністю від рухів вашого, вашого пальця. Затримка маленька є, вона присутня, але вона незначна і, в принципі, можна, ну, коли натискаєш, то відчуваєш повний контроль над інструментом. Зараз я взяв ось такий аркуш паперу а чотири і просто спробуємо е, цим інструментом порізати. Так, е, він е, взагалі ріже е, гілки товщиною в двадцять п'ять міліметрів.
Але зараз гілок немає і, в принципі, новий інструмент, не хочеться його загрязнювати, щоб він був в новому стані. Тому пробуємо різати аркуш. Аркуш ріже дуже класно. Леза наточені, дай Бог. Ну, тобто, щоб ви розуміли, працює дуже чудово. Але будьте обережні з пальцями, щоб ніде там не попастись в леза. Взагалі потрібно бути з такими інструментами досить обережними. Вартість його складає на сьогоднішній день вісім з половиною тисяч гривень. Ми офіційний е, дилер компанії STIHL. Тому в нас е, разом з інструментом ви отримуєте дванадцять місяців офіційної гарантії. Новою поштою е, продукція STIHL на сьогоднішній день не відправляється, тому можна забрати в нашому магазині, приїхати спробувати, е, взагалі потримати його в руках. Е, ми знаходимося у Вінниці та в Києві. Тому, друзі, ласкаво просимо до нашого магазину. У нас дуже багато різних, різної техніки, інструментів, садової, сільгосптехніки. Тому обирайте для себе те, що вам потрібно. Дякую за перегляд цього відео. Всім гарного та мирного дня!